Прийшла, коротше, подивитися, як пережила морози моя ожина. В цьому році ми купили такі пагінці ожини. Спочатку вона така була зелена-зелена, такий яскравий зелений колір. Висадили, вона стала жовтенька. Такі жовті листочки. Нічим не накривали, нічого не робили. І ще й бачу, вон паросточки йдуть. Ой, не паросточки, ну коротше, видно. Ну, вона гарненько пережила ці морози. Ще сьогодні вночі буде -1. І я бачу, що ну нічого так, нормально, вроді би не сильно змерзла. Теж тут пагінці є. Взяли три штуки, купляли по 100 гривень одна. Тут теж є, бачите? Тут більш прикрито земелькою такі. Ну, ми так глибоко її трошки всунули. Але, по-моєму, вона нічого так вроді би вижила. І ще брали смородину. Смородині то взагалі нічого, все прекрасно з нею. М? Так що нічого, нормально. Зараз ще глянемо малинку, що з малинкою. Ну, малинкою все добре. Малині морози ні по чому. А? Клас. Так що все нормально.